Війна калічить життя, руйнує будинки українців та забирає найцінніше. Ворог підступно гатить по мирному населенню посеред ночі, і ті, хто ще вчора спокійно спав у своєму ліжку, сьогодні залишаються без даху над головою. Так сталося з мешканцем Покровська Віталієм. І, здавалося б, спроможна Покровська громада має потурбуватися про такі випадки. Проте Віталій каже, що місцева влада лише надсилає комісії, ніякої допомоги запропоновано не було.
Не, ну, в это пришли, в это походили, позаписывали и пошли, все. Вот. Я ничего такого не, это и не знаю.
Віталій каже, працював все життя, було багато планів на майбутнє, а зараз у розпачі. Не знає, з чого починати, хоча б якісь теплі речі, які вціліли, дістати з-під завалів, бо незабаром настануть холоди.
Это утепляли, вот, еще собиралось э, кое-что строиться, ломаться, это перестраиваться. Это помогли.
Як каже Віталій, мабуть, народився у сорочці, бо коли його будинок потрапив під обстріл, його вдома не було. Перші дні навіть не знав, де буде ночувати. Минув майже тиждень, від влади допомоги ніякої, долає наслідки руйнувань самотужки, ще допомагають сусіди. Також звертався до місцевої влади, щоб допомогли хоча б звести якусь загорожу, щоб вберегти від мародерів те, що лишилося, бо вистачає і таких.
Городская власть э, в это не, в это не помогала ни в чем. Вот, просили, в это говорили, что в это хоть забор сделайте, поставьте, то, что в это лезут все. Делаем э, своими си- в это силами, в это помогают в это соседи. Если бы не соседи,
Ну, то есть приходят, фотографируют, просто, ну, делегации, чтобы просто пофотографировать э, соседям. Соответственно, вот здесь забора не было вообще. Ну, то есть э, заходи, кто хочешь, э, можно пройти дальше к соседям. Ну, то есть мародеры не дремлят. Ну, и мы своими силами, мой муж э, сегодня вот э, хоть немножко зашил забор, потому что, ну, невозможно. Всех просим, э, з- ну, звонили куда уже только возможно. Только какие-то обещания, либо еще что-то. Могу сказать, что помогаем мы себе сами.
Віталій вижив, проте не знає, як бути далі, і потребує допомоги. Звертаємося до всіх небайдужих мешканців, хто може допомогти. Дані картки Віталія ви бачите на екрані. Разом ми вистоїмо, разом ми зробимо більше.